Ось у мене є крем, і він називається <laughs> шістдесят одна гривня. Знаєте, скільки він зараз стоїть? Знаєте, в якому році я купляла? Дійсний до нуль третього двадцять четвертого. Зараз який місяць? Ну, півгода скоро буде. А що мені викидати його чи що? Це сравнило срок годності три года. Це коли я купила. Коли така ціна була на крем. Ну, це типа як воно, не крем, а відбілююча маска. Я щось подумала, вона не білоруська. Значить, не знаю, не знаю, не знаю. І, значить, не викидать же мені оце. За що я куплю? Знаєте, скільки це зараз стоїть? А тут якась глина, отут. Ета. Ви кажете, що мої юношеські прищі — це в мене пігментні плями. Так що не судіть мене строго. Не кажіть, що там я за собою не сліжу, сліжу. Треба все його до кінця. Що це таке за крем взагалі? Я оце коли купляла, то ідеал, ідеал вайтенинг називається. Ні, може якийсь переведений. Переведений, а з- откуда він? Ой, значить, цей крем я вирішила змить, поки він в мене тут не впітався. Бо поки я сиділа, чекала, поки він в мене тут усе засохне, оце все, то я почитала оцей тюбик, і да, він звідти, да, звідки його вже не привозять. І тому я вирішила його змити і не користуватися. Ну, а що я його ще до війни купляла у нас в магазині? Не треба користуватися кремами, які вийшли з срока годності, бо невідомо, звідки то у вас залежалися ті креми. Милом його. Не змивається?
Батько каже: "Оксана, ти свої ці маски, що ти там лице намазала, змивай на дворі, не забивай ванну".